І Дрогобицькому педагогічному вищому навчальному закладові з назвою Учительський інститут, і мені благословилося на світ одного року. На нелегку педагогічну стезю я стала у свої 14, переступивши поріг Самбірського педучилища. А далі усі 52 роки, крім перших шестимісячних кроків педагога у Дрогобицькій середній школі номер 2, я у стінах рідного вишу. Спочатку це 5 прекрасних, цікавих років навчання на спеціальності українська мова і література та музика і співи на філологічному факультеті. Тут я зустріла багатьох кваліфікованих викладачів. Хоч частина з них того часу не мала наукового ступеня, все ж на факультеті панувала атмосфера науки, пошуку і творчості. Її забезпечували літератори Микола Бутенко, Степан Пінчук, Клим Забарило, Віктор Аудерський, Марк Гольберг, мовники Ганна Піскун, Нінель Давиденко, Іван Кунець, Клавдій Яскевич, Тамара Костіна, викладачі музики та співів Степан Стельмащук, Василь Їжак та інші. На превеликий жаль, в абсолютної більшості з них різного часу згасла свічка земного життя, проте вони живуть у моїй вдячній за добру науку пам'яті. На факультеті періоду мого навчання не було бібліотеки і зали самостійної роботи. Зате до 21-ї години тут працювали кабінети української мови, російської мови, відповідно кабінети літератур, у яких до послуг студентів було чимало фахової літератури. У кабінетах за графіком чергували викладачі, і студенти за потреби отримували консультації. Рівень духовно-професійного зростання студентів доповнювали так звані музичні понеділки і музичні четверги, які збирали повні аудиторії слухачів студентів, а також літературні вечори, Зустрічі з письменниками, поїздки літературними місцями, а ще часті походи до театру, бо кожен студент на весь навчальний рік за певною знижкою міг придбати для себе абонемент для відвідування вистав. Мій трудовий шлях у стінах університету тривав від лютого 1964 року до кінця грудня 2010 року на посадах від асистента до проректора з науково-педагогічної роботи на заочній формі навчання. На останній посаді я пробула 27 років. За періоду ректорування блаженної пам'яті професора Василя Надім'янова 5 років і світлої пам'яті доктора філософських наук професора Валерія Скотного 22 роки. Серед багатьох важливих віх у житті закладу, як на мене, особливої уваги заслуговує період підготовки до зміни статусу його, коли зримі і непоодинокі досягнення колективу одне за одним нанизувались на стрижень освітньої ініціативи ректора Валерія Скотного. І це увінчалося бажаним зміною статусу інституту на університет. Була велика радість і свято тепер уже в стінах університету, зрештою і в нашому місті. Завершуючи, щиро вітаю університетський колектив, очолюваний доктором філософських наук, професором Надією Скотною, з поважним ювілеєм закладу. І бажаю, відповідно до викликів часу, подальших успішних звершень, які б вивели навчальний заклад на якісно новий рубіж підготовки фахівців, зміцнивши тим нашу Україну і національну українську освіту у ній. Доброго здоров'я і мирного неба усім!